Долари, євро в Україні побили нові історичні рекорди. Євро вже коштує більше як півсотні, долар понад сорок три. Що відбувається на валютному ринку, чого чекати від курсу в найближчі тижні та як убезпечити свої заощадження у дві тисячі двадцять шостому році? Аналітика та практичні поради в матеріалі Ярини Марків.
Валюта хутко рветься вгору. Святковий стрибок чи сигнал нової тенденції на ринку?
Людям виплачують <clears throat> заробітну плату.
Чого очікувати від курсу в дві тисячі двадцять шостому році?
п'ятдесяти одної гривні на, е, за євро найближчим часом.
У що вигідно інвестувати та який він найнадійніший актив? З нового року американська валюта демонструє зростання і третій день поспіль б'є історичний максимум. Нині вартує сорок дві гривні сімдесят дві копійки за офіційним курсом Нацбанку, а один євро оцінюється у сорок дев'ять гривень дев'яносто дві копійки. Попередня найбільша позначка була ще тридцять першого грудня. Водночас українські банки вже в середу продавали євро дорожче п'ятдесяти гривень, а долар стрімко наближався до психологічної позначки у сорок три. Обмінники за готівкове євро правлять рекордні п'ятдесят гривень сімдесят копійок, за долар у середньому сорок три гривні тридцять копійок. Економісти кажуть, це сезонні коливання, пов'язані з бюджетним циклом, адже більшість держвиплат здійснюють наприкінці року.
Також треба сказати про те, що новорічні свята, коли ми дуже багато можемо там закуповувати подарунків, це можуть бути подарунки довготривалого користування, зокрема, там, наприклад, там, чи мобільні телефони, чи побутова техніка, а це все рівно імпортна продукція.
Подорожі за кордон теж збільшують попит на валюту через банківські розрахунки з іноземними фінансовими установами. Схожа ситуація була торік. У січні долар коштував трохи більше, як сорок дві гривні, а далі опустився до сорока однієї. А стосовно провідних валют у дві тисячі двадцять п'ятому, то долар знецінився на дев'ять і шість відсотків. Це найгірший річний результат із дві тисячі сімнадцятого року. Втім, за прогнозами експертів, гривня зміцнюватися не буде. Девальвуватиме щомісяця на двадцять-тридцять копійок.
Десь от на рівні десь на сорок три я би вже по долару орієнтувався. Що стосується євро, ви вже говорили про це, то я би все ж таки орієнтувався на ціль десь порядка до п'ятдесяти одної гривні на, е, за євро найближчим часом. Що можна за-, може заспокоїти повністю наших глядачів, е, це те, що враховуючи те, що зараз ми отримуємо достатньо міжнародної допомоги, е, крім того, на сьогоднішній день у нас п'ятдесят чотири і сім мільярда золотовалютної резервів Національного банку, і, е, в принципі, за рахунок міжнародної допомоги, яка постійно надходить, ці резерви значно зменшуватися не будуть.
Завдання регулятора – не допустити стрімких стрибків. ен бе у згладжуватиме валютне коливання інтервенціями в рамках політики керованої гнучкості. Позаяк швидка девальвація одразу позначається на цінах і провокує інфляцію. Основна мета ен бе у – зниження цього показника до п'яти відсотків. І взагалі, кажуть в Нацбанку, завдяки міжнародній допомозі є резерви для підтримки стабільності гривні.
Інфляція на кінець двадцять п'ятого року близько дев'яти відсотків, на кінець двадцять шостого року, за оцінками Національного банку, шість і шість десятих відсотки. Тобто, в принципі, інфляція надалі буде зменшуватись.
У нас є гарні новини з Є С. Нам було погоджено дев'яносто мільярдів євро допомоги на двадцять шостий — двадцять сьомий рік. Тобто і ці кошти погашатимуться лише після отримання репарацій Україною від Росії. Відповідно, в нас ці обсяги підтримки також дозволятимуть Національному банку підтримувати високі міжнародні резерви, підтримувати стійкість ринку. І важливо, що наші партнери розуміють необхідність, необхідність стійкості України, бо це їх інвестиція в спільну європейську безпеку.
У держбюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік уперше закладено не лише середньорічний курс долара на рівні сорока п'яти гривень сімдесяти копійок, а й середньорічний курс євро на рівні сорока дев'яти гривень сорока копійок.
Національний банк і будуть дивитися і працювати тут і з Мінфіном, і з урядом, вони будуть працювати в одному ключі, тобто вони поступово будуть девальвувати гривню до тих бюджетних розмірів, які будуть закладені в бюджет. Я хочу вам нагадати, що ті ж самі митні, наприклад, велика кількість наших митних платежів, вони прив'язані до офіційного курсу євро. Якщо курс євро не буде зростати до тих розмірів, які закладає той же Національний банк і в кінцевому варіанті в бюджеті, то ми розуміємо, що ми втратимо частково ті доходи, які закладалися через той же самий акциз.
Тож девальвація гривні, коментує Олексій Козирев, буде планова й керована. На думку зарубіжних фінансових аналітиків, тенденція знецінення долара щодо інших світових валют збережеться надовго, можливо, на весь дві тисячі двадцять шостий. Тому євро, кажуть експерти, наразі має перевагу перед доларом. Найкраще рішення для українців – диверсифікувати заощадження.
На січень місяць я би радив робити таким чином. Десь порядка сорока-п'ятдесяти відсотків своїх заощаджень я тримав би в гривневих інструментах, тому що там дохідність більше. З цих п'ятдесяти відсотків, які залишилися з наших заощаджень, я би десь порядка сорока відсотків тримав би у доларі, десь порядка п'ятдесяти тримав би у євро. І оці, які у нас залишаються ще десять відсотків з валютних заощаджень, то я би тримав би або їх в швейцарському франку, або якщо у вас все ж таки статки достатньо великі, то тоді би я купував золото або срібло, яке зростає зараз.
Частину заощаджень експерти радять вкладати в облігації внутрішніх державних позик України з високою дохідністю і відсутністю оподаткування. За минулий рік вкладення населення в О Ф Д П зросли на шістдесят сім відсотків, коментують у Нацбанку. Тож гривня залишається привабливою. Ярина Марків, Володимир Дєдов, Подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.